Так, народе, всім привіт! Давайте візьмемо ще одного нестандартного саппорта. І я, чесно кажучи, не знаю навіть кого взяти. Може, когось з центру взяти? Може, на Галіо пограти? Як думаєте? Давайте візьмемо Галіо. Чому ні?
Time to make an impact.
Доброго дня. Ми отакі от гарнесенькі. Персональна збірка у нас буде в мага. Чому? А чому ні? Тому що ми саппорт. Насправді я магом грав на ньому по центру, але, в принципі, я думаю, що гарний буде варіант допомоги Фортуні. Грейвс на топ, Акалі на центр. Акалі це завжди добре, якщо не фідити ворогів. Якщо ви фідите ворогів, ви гірше робите Акалі, і це велика проблема. Блін, в мене там хілка стояла, треба було її замінити на щось корисніше. Ну, нічого, то таке, нічого страшного. Хікарім, Зої, Бренд. Неприємно, Вакшана, ця вбивця кракенів, чи якось так вона називається, руна, і це теж мало приємно, але нічого, я думаю, що ми якось впораємось з цими всіми питаннями. Амуму зі своїм станом, в принципі, повинен нам непогано так допомагати, але, багато але. Чи буде приходити Грейвс, чи буде добре ультувати МФ, чи Акалі дійсно гарно грає, хоча награно в неї багато, це ж п'ятий рівень, здається, по значку. Зараз подивимось, а там вже буде видно, там вже буде видно.
Welcome to Wild Rift.
Давно я на Галіо не бігав, я вже не пам'ятаю, наскільки далеко третє стрибає.
I'd like to apologize in advance for ruining this place.
Але в цілому, я думаю, що можна жити.
Minions have spawned.
Мабуть, від щита буду відігравати, чисто щоб абсорбити damage, а МФ хай стріляє, і подивимося, що з цього можна буде зробити.
Which way's the fun?
Так, він поставить вард в нашому лісі, але великого сенсу я в цьому не бачу.
Fight me, small warrior person.
Просто будемо першим спамити, щоб вони не підходили, та й все.
Let's move. I've got people to inspire.
<laughs> Бо Бренд, він ніби як і не найважчий АДК, але, бачите, неприємний такий, він далеко стріляє і від цього прям дуже недобре.
First blood. Ally slain.
Ну, чудово, в нас вже мінус-мінус.
Feels good to stretch my wings.
Прям щастя, я не знаю, повні штанці. Зараз він почне зливатися і тоді взагалі буде весело. <laughs> Бренде, ну куди ти?
I love Demacia. It's the only place I've been.
Досить МФ біля мене ходити, коли мене підпалили. Це погана історія. Так, і що ми маємо? Ми маємо історію з брендом, котрий ніяк не хоче відчепитися від нас. Що неприємно.
I sleep, I wake, I break things.
Дійсно неприємно, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Інших варіантів у нас нема. Серйозно.
Yummy! Lights up!
Він зафлешився, він зафлешився. Такий собі бичок, дуже дивний. Міг би й померти теж мені. Втік. Ну, втік то й втік. Таке буває. МФ, а куди ти побігла? Поясни мені.
Enemy slain.
А чому ти відходиш?
Enemy slain.
Що сталося? МФ, ти все нормально. От тепер я відходжу, бо в мене мана скінчилась. <laughs> Я тільки побачив.
Ally slain.
Але я дійсно не знаю, чому вона поверталася, це було дивно. <clears throat> Так, який в мене рівень?
Let's move.
Четвертий, чудово.
I've got people to inspire.
<clears throat> 2-2 вже непогано. А що, Акалі померла? Акалі померла один раз. Ну, так буває, нічого страшного. Куди МФ полетіла? В неї ж ніби full HP було.
I love Demacia.
Ну, добре.
It's the only place I've...
Можливо, я чогось не побачив. Можливо, їй потрібен прям дуже сильно якийсь предмет, що навряд, враховуючи четвертий рівень і 0 кілів.
Ally slain.
Але, ну окей, хай буде поїхати. <clears throat>
Which way's the fun?
Я не розумію, навіщо вони там оце бігають на топі, вбивають один одного і витрачають на це час і ресурси, але, ну окей.
Enemy slain. Ally slain.
Амуму помер. Хікарім отримав кіл.
Feels good to stretch my wings.
І це прям дуже погано для нас. Дуже погано. На жаль, але нічого ми зробити з цим не можемо.
Go time.
Бо поки що МФ не розігналась, Акалі також не розігналась, і, ну, це прям дуже погано.
I love walking. It sounds like thunder.
Бренд зафлешився, серйозно. Та дай же мені стрибнути.
Enemy slain. Ally slain.
Та перестань.
I sleep, I wake, I break things.
Ну, це було дивно, це було дивно. Я не знаю, як МФ там тусувалась біля мене і померла.
Top turret is under attack.
Both ways.
Бичок її, звичайно, підкинув, і це було неприємно, але інакше і бути не могло, в принципі.
Ah, feels good to stretch my wings.
Що вона хотіла, дуже дивно.
Top turret is under attack.
Що, я не дістаю до них. Я не дістаю до вас, блін.
Enemy slain.
Fly, everybody!
Double kill. Enemy
Добре.
I love
slain.
<laughs> Трохи таки щитки допомогли, бо мені саппорт зарахували.
Demacia. It's the only place I've been.
В принципі, жити можна. Єдине, майже 2 хвилини в мене не буде ульти, а дракон через якусь там хвилину, і це
On my way.
I love walking.
погано, навіть менше 13 секунд там тих нещасних.
It sounds like thunder.
Що з цим робити, я не знаю. Це прям велика-велика проблема. Чому ми не б'ємо дракона? Давай бити дракона.
Which way's the fun?
Та відчепись від нього.
Ally slain.
Ну, чому? Чому? Куди ти пішов? Куди ти пішов?
Enemy slain.
Я зараз буду бити.
On my way.
Блін, а він не влучив. Я не дістаю до нього, не дістаю. Добре, Акалі, чудово. Давайте бичка заб'ємо. Як би так його штовхнути?
Come here.
Ну та пофігу, давайте дракона.
Attack the dragon.
<clears throat> Зої.
Your team has slain the dragon.
Зої. Добре, я полетів, це капець. Я просто страшенно не дістаю ні до кого.
Feels good to stretch my wings.
У мене мани немає. Та в мене мани немає, я ж тебе рятував, тікай.
On my way.
<clears throat> Отже шамуму, отже шамуму.
Middle turret is under attack.
Я його рятую, а він не зрозуміло чим займається. <clears throat> Ну, добре.
Rampage.
Так то й так. Так а що ти хотів? Я тебе рятував.
Ally slain.
Ну от чому ти поперся назад?
Enemy slain.
МФ, МФ.
Middle turret is under attack.
I love walking.
Enemy slain.
Ну, добре.
Enemy slain.
Трошки щось там таки змогли зробити. Давайте просвітимо і підемо бити. Підемо бити, бо інших варіантів не було. <clears throat>
Your team has slain the Rift Herald.
I sleep, I wake, I break things.
Швиденько забрали, йди нагору. Іди нагору. Та перестаньте, ну що ви всі вчепилися до мене? Відходьмо, відходьмо. Чого ти там тусуєшся? Воно тобі не треба. Ми просто витрачали час, відволікаючи ворогів від усього на світі.
Let's move. I've got people to inspire.
Danger.
Дивись обережно, ну я ж тобі пікнув.
First turret destroyed.
Я ж тобі пікнув, МФ, ну що ж ти робиш?
Unstoppable. Ally slain.
Що ж ти робиш?
Killing spree.
Хіба ж так можна?
I love Demacia. It's the only place I've
Не дивитись взагалі на карту. Я розумію, що ти намагаєшся башню пробити, але ну це погана історія, дуже погана історія.
Enemy turret destroyed.
Lights out!
On my way.
Come here.
Який же він товстий, ну це капець.
I sleep, I wake, I break things.
Просто, блін, бий його, не бий, без сенсу взагалі. Ну, я не знаю, не знаю.
I love walking. It sounds like thunder.
Я б, мабуть, би не нападав на нього. Ні, краще вистрибну. <laughs> Зої? Пум. Всім щитків накидати.
Let's move.
Та башту, башту розбийте, ну башту ж розбийте, блін.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Enemy slain.
Це капець, я не знаю, double kill, серйозно, ну, ай.
Double kill. Enemy double kill. Enemy slain. Ally slain. Shut down.
Акшан всіх підняв, і сенс був там битися далі, не знаю, погана історія, в мене немає ульти.
I love Demacia. It's the only place I've been.
Я її використав і, будь ласка, виживіть і не робіть дурні, досить за ними ганятись, сфокусуйтесь на об'єктах.
Rampage.
Feels good to stretch my wings.
Enemy killing spree.
Ну, я намагався. Я дуже сильно намагався, але який сенс, коли ти не можеш нічого зробити, блін.
Enemy slain.
Which way's the
Enemy slain.
Ну, Хікаріма вбийте.
Lights out!
Я відійшов, щоб мене палило одного.
Double kill. Killing spree. Enemy rampage.
Ні, я підставився краще мене, ніж МФ. <laughs> Я просто не знаю, наскільки воно вдамажило.
Enemy slain.
А чому ти стояв, Джеймс?
Shut down.
Ти чому стояв? Що це було таке? Це жах якийсь.
Bottom turret is under attack. Attack the dragon.
Атакуємо дракона. Що ви забули? Навіщо вам та корова? Акаля, заспокойся. Їх там троє, ну це ж очікувано
Top turret is under attack.
I've got people to inspire.
було. Отже ж.
Bottom turret is under attack.
Жах, повний жах.
The dragon.
Ну добре, ми дракона забрали, в принципі, для нас це плюс. Далі вже можна якось спокійніше на це все реагувати, але ну блін, як так можна?
I sleep, I wake, I break things.
Зараз він мене підпалить. Або ні.
Не підпалить, ну добре. Ну, корову ми навряд чи заб'ємо, навіть сенсу немає це робити, ну, взагалі ніякого.
Which way's the
Ally slain.
lights out?
Ясно, ясно.
Killing spree.
Всі пішли Каріма бити.
Middle turret is under attack.
Both ways.
Акшан втік. Акшан втік. Ці тут тусуються.
I love Demacia. It's the only place I've been.
Неясно, що хочуть. Чому ми взагалі по цьому центру бігаємо? Нащо він нам здався? Добре, вибити з нього щось — це завжди гарна ідея.
Ally slain. Shut down. Rampage.
I love walking.
Чудово.
It sounds like thunder.
МФ молодчина, я тебе підхиляю. І тікай. Будь ласка, тікай. Хоч кудись. Чому ніхто не відпушує інші лінії? Ну, і ті сидять, головне, на лінії, і ми сидимо на лінії, і в кінцевому результаті в якийсь арам перетворюється все це діло.
Feels good to stretch my wings.
On my way.
Ну, добре, ми відійшли, сховались кудись. Ну, блін, ну... Мені треба час.
I love Demacia.
Акалі. У мене мани майже не лишилось, я б так би сказав. <clears throat> Не бийтесь, я відходжу. Дайте мені час відновити ману. Просто відновити ману. Та твою ж наліво, що ж ви творите?
Ally slain. Unstoppable.
Quickly.
Double kill.
Що ви творите?
Dominate. Triple kill.
Це капець.
Godlike. Attack Baron.
І що? І хоч хтось же ж, блін, міг би взагалі хоч якось почекати.
I sleep, I wake, I break things.
Та як там почекати, ви що? В мене мани немає. Як ми збираємось битись, коли в мене немає мани?
Ally slain.
Дякую, дякую тобі, МФ.
Bottom turret is under attack.
Ай, дурна МФ. Дурна МФ. Дуже дурна. Навіщо бігати було за ним?
I love walking.
Bottom
Навіщо за ним
It
turret is under attack.
ганятися?
sounds like thunder.
Досить ганятись за усіма підряд, це погана історія. От подивіться, ось отут башту зараз будуть виносити.
Danger.
Будуть виносити башту, а ми незрозуміло чого сидимо отут от по центру і намагаємось якось відволікати всіх цих ворогів від тої проблеми,
Both ways.
Top turret is under attack.
котра є насправді.
Turret lost.
Вони, типу, хотіли затепешитись, але передумали, серйозно.
Attack the turret.
Feels good to stretch my wings.
Акшане, перестань.
You have been slain.
Ясно. В тебе є пістолет. Ну, чудово. <clears throat> Ну, хоча б двох я якось відтягнув. Я не розумію, чому в мене вся команда лазить на одній лінії. Але маємо те, що маємо. На жаль, мені треба просто постійно сидіти біля них і навіть нікуди не відходити, бо вони починають творити дурню і треба їх рятувати постійно. І це прям гігантська проблема, я б так би це назвав. Ну, 10 секунд, за 10 секунд навряд чи вони вб'ють. Акалі, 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 ти що?
Enemy slain.
Що ти робиш?
Ally slain.
Годинник добре включила, вже чудово.
Which way's the fun?
Enemy slain.
Я не долітаю до вас, блін, не долітаю. Добре, долітаю.
Double kill. Enemy slain.
Долітаю все ж таки. Боби, боби.
Ah, feels good to stretch my wings.
Ну, вони не дадуть нам забрати.
Attack the dragon.
Давайте дракона. Я згоден з тим, що нам треба бити дракона. Йдемо на дракона. Не відволікаємось на нього, не відволікаємось ні на що.
Enemy turret destroyed.
Просто б'ємо дракона, все. Все інше нам не цікаве. Просто забираємо дракона і зі щасливим обличчям йдемо пушити центр.
Your team has slain the dragon.
В той же час, бачите, Акалі трохи підпушила, і в нас була можливість якось все ж таки протриматися до того
I sleep, I wake, I break things.
Enemy turret destroyed.
моменту, поки вони на нас напали усі.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Ого, це боляче. Це прям дуже боляче.
Enemy double kill.
I love to muscle.
Треба тікати, треба тікати.
Danger. Enemy triple kill. Enemy is unstoppable.
Годинник мені знадобиться, мені дуже сильно знадобиться годинник проти Акшана, бо він прям неприємна істота. <clears throat> Ну, ми принаймні забрали дракона, у нас принаймні є бонус. Навіщо ви корову б'єте? Поясніть мені. Це не має ніякого сенсу.
Enemy slain.
О, так непогано.
Double kill.
О, це чарівна ульта була від Амуму.
Enemy slain.
Амуму прям молодчина.
Shut down.
<laughs> Це прям найкрасивіша ульта, яка могла бути. Я думаю, це випадково сталося, бо Акшан в останню секунду залетів, але як же це гарно було вкупі з ультою МФ.
On my way.
Ну, прям краса, як вона є.
Let's move. I've got people to inspire.
Добре, давайте трошки, трошки магії. Давайте атакувати.
Attack Baron.
Не переймайтесь ні про що.
Killing spree.
Просто атакуйте.
Your team has slain Baron Nashor.
Бренд, добрий день.
Enemy slain.
It sounds like thunder.
<laughs> Прилетів. Нащо ти прилетів? <clears throat> Окей, я трошки похиляюсь, бо мені, мабуть, найбільш воно потрібне.
Magic!
І подивимось. Ну, зараз Акшан, звичайно, вже відродився, корова відродилась.
I love Demacia. It's the only place I learn. Ha ha! Come here!
Дуже сильно тобі допомогло те, що ти в мене постріляв. Мабуть, не дуже. Але я полечу. Поки є можливість, полечу. У мене 17 секунд до ульти, в принципі, не так багато.
Feels good to stretch my wings.
Давайте атакувати дракона.
Engage.
Амуму, давай, ти зможеш трошечки там пропушити, можливо, але давайте все ж таки відволічимось на дракона.
Enemy turret destroyed.
Let's move. I've got people to inspire.
Ясно, ясно, все як завжди, все як завжди. МФ, будь ласка, відійди. Давайте заберемо дракона і все. Вони знають, що ми пішли на дракона, але чи будуть вони якось реагувати?
I sleep, I break things.
Мабуть, Акшан буде щось робити, але чи є сенс?
Killing spree. Rampage. Ally slain.
Я погано ультанув, дуже погано ультанув, але корову ми вбили.
Shut down.
Все чудово.
You have slain an enemy.
<laughs> Бренд, звичайно, відродився, але, на жаль, вже на таких етапах це не має ніякого сенсу.
Double kill. You have slain an enemy. Your team has slain the Elder
Взагалі
I love
Dragon.
ніякого сенсу, тому що нас дуже важко пробити.
Demacia. The only
You are on a killing spree.
І бренд просто помирає. Просто помирає взагалі без якихось там напрягів, я б сказав би. Вороги здались. <laughs> Ну, окей.
Enemy slain.
Так то й так, <laughs> нам навіть краще. О, це було напряжненько, але приємно.
Victory!
Що ж я можу сказати, Галіо чудовий саппорт, якщо вчасно літати, і якщо команда все ж таки дає вам можливість відновити вашу ману. Дякую всім, що подивилися.
Fortune doesn't favor fools.
Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.